Ти знав, що хлопця, який винайшов пилосос Dyson, 15 років вважали повним ідіотом? Так, той самий Джеймс Dyson, чий пилососи зараз у кожному крутому домі. А тепер уяви, він зробив 5126 невдалих пилососів. І кожен провал, кожна купа грошей у смітник. Дружина була в шоці, друзі сміялись, інвестори крутили пальцем біля скроні і казали: цей чувак точно поїхав, його компанія вже на межі, грошей нуль, сім'ю годує тільки зарплата дружини вчительки, а він знову працює над своїм дурним пилососом. І знаєш що? На 5127 разі у нього нарешті вийшло. Пилосос вийшов настільки крутий, що він на радощах хватає його і біжить по магазинах, пропонує продавати. А йому відповідають: ні, дякую, ми не візьмемо. Ти придумав якусь дивну хрінь без мішка. А тут ще й великі бренди починають реготати, мовляв, ну що ти там собі надумав, таких пилососів не буває. І він морально розчавлений іде додому і вирішує продавати їх сам, усіма можливими способами, з багажника, через каталоги, по пошті. А потім бах, людям вони настільки сподобались, що продажі миттєво вибухають. І Dyson з великого невдахи перетворюється на компанію в 9 мільярдів доларів. Тому запам'ятай, якщо над твоєю ідеєю всі регочуть, це ще не означає, що ти ідіот. Можливо, це найкращий знак, що ти майбутній геній.